Масові заворушення у Миколаївській виправній колонії. Кількох працівників в'язниці засуджені взяли в заручники та вимагають зброю і автомобіль. У закладі оголосили надзвичайний стан. Юрба засуджених, покинувши свої камери, висловлює непокору адміністрації. На місце надзвичайної події прибуває група швидкого реагування і водомет, який має вгамувати шибайголів. Усе це лише імітація масових заворушень по той бік колючого дроту. Справжніх в'язнів до навчань не залучали, кажуть люди у формі. Свої вміння беркутівці демонструють на переодягнених колегах. Щоправда, кажуть силовики, на Львівщині, як і в цілому в Україні, випадків заворушень у в'язницях майже немає. Навчання навмисно гіперболізовують, аби бійці були готові до будь-чого.
Таких, як ви зараз бачили, не було. Реально, щоб не було, трапляється, але це в Російській Федерації. В нас більше зводиться до таких більш локалізованих е, ситуацій, коли засуджені намагаються просто своїми діями вчинити тиск на адміністрацію.
Востаннє такі навчання на Львівщині проводили рік тому.